Но наші всі ці керманичі державні разного уровня, які должны показувати якийсь рівень, потихоньку сходять з ума. Ректор Київського національного університету імені Шевченко підписав меморандум з поваром Клопотенко. Вони будуть консолідовувати зусилля для формування екологічної свідомості, там ла-ла-ла і прочі якісь непонятні тексти. Цей повар Клопотенко взагалі така персонаж досить контроверсійний, то він в Лаврі кушать готовив, наплював на всі канони і на всі правила, абсолютно по-хамськи. Уже один меморандум був підписав з авіаційним університетом, з ректоркою, цей самий Клопотенко. І в результаті этой угоди, яка була підписана меморандума, в авіаційному університеті исчезли столовые. Появилися хот-доги, які саме цей повар ліпить і продає. Поэтому я звертаюся до студентів Київського національного університету Шевченка. Я все-таки в Києві 12 років прожив, трохи знаю нинішні нрави. Дивіться внимательно за вашей столовой, потому что этот самый Бугров с этим самым Клопотенком могут вполне умыкнуть столовую и будете покупать безглютеновые сосиски и прочую дичь молекулярную, яку цей повар саме Клопотенко питається впарить.